З Євангелія від Йоана. Того часу Пилат запитав Ісуса: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос».